Зв'язку. Ми провели таке засідання та повідомляємо вам рішення Ради громадської організації з приводу звернення. Рада постановила в повному обсязі підтримати вашу ініціативу про повне блокування роботи відділення Фонду соціального страхування у місті Червонограді силами обласної організації, починаючи з восьмої години п'ятого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року. Ця акція повинна відбутись дисципліновано, з додержанням законодавства України та, головне, проводитись безстроково до повного вирішення вимог, у тому числі громадських організацій інвалідів. Подавляюча кількість учасників соціального партнерства у цій справі громадської організації Асоціація підприємців, е, підприємців, головне бюджетно утворююче підприємство регіону Д П «Львіввугілля», профспілка працівників вугільної промисловості та інші суб'єкти вимагають одного призначення на посаду Сташкевича Романа Ярославовича як єдину можливу особу. Спотворення ситуації та відверте корупційне призначення Осінецької повинно бути скасоване. Ми вас в всіх цих питаннях повністю підтримуємо. Голова громадської, голова Ради громадської організації «Спілка шахтарів інвалідів України» Володимир Коваленко.
То добре є.
Да, дальше наші дії.
Хочу, хочу ще додати до того всього, щоб ви всі були, як то кажуть, в курсі, в курсі справи, що ми починали. Ми ще писали звернення, звернення от, е, на Луцишина десятого нуль другого сімнадцятого року. Ми тут теж е, такі звернення понаписували. Він від нас отримав десять аркушів е, тих звернень, де нас підтримує Д П «Львіввугілля», нас підтримує Асоціація інвалідів на старому місці, там, де є Мисак. Теж від них є звернення в підтримку Сташкевича Романа Ярославовича. Е, під- Одна профспілка підтримує, незалежна не підтримала нас. Е, наш мер міста також сказав, ну як, він просто відговорився, кого призначу, з тим будемо співпрацювати. Але наскільки нам вже відомо, що він вроді погодив ту, е, ту Осінець, він підписав, що він не проти, щоб вона була директором фонду.
Нову кандидатуру.
Що Сташкевичу Роману Ярославовичу він відмовив. Казав, я нікого не буду за нікого, кого призначу, з тим будемо співпрацювати. <clears throat> Що ще хотів додати до того всього? Ми от е, десь тиждень назад ми опять же їздили до Луцишина Ігоря Ярославовича, до Львова, зайшли в його кабінет. Так, нечайно, бо якби він знав, що ми там будемо, то його, напевне, не було, він би був десь в районі.
На лікарняному.
Ну, він якраз по районах тоді об'їжджав. Ми з ним переговорили, він нам сказав, каже, а що ви захищаєте там того голову? Він хто ваш сват, кум, брат чи що? Ми кажемо, ми не захищаємо його, ми захищаємо фонд. Ну, але і зразу так же його кажу, бо зараз фонд наш так більш-менш працює стабільно. Ми знаємо ще е, з восьмого року, які тут бардаки були в фонді. А зараз більш-менш все налагоджено. Фонд зайняв перше місце по Україні.
Найкраще відділення в Україні.
Найкраще відділення України, наш фонд. От є грамота, не буду казати точно від якого числа. Ми не захищаємо іменно, кажу, якщо, кажу, ми будемо знати, що тут щось таке, то ми до вас перші будемо звертатися, щоб поміняти голову. Ми перші, кажу, будемо бити в той набам дзвін. Але він так, розумієш, що ви тиснете на мене, ви не маєте права. Я кажу, він, от, я мушу поїхати в Червоноград, то його слова. Я з мером хочу переговорити, я переговорю з Шемерисом, роботодавець, а то, що, то, що Дяченко, генеральний директор, який роботодавець нас, Червон...
А хто нам Чемерис, я перепрошую, будь ласка.
Ну, розумієте?
Для нас особисто.
Справа не в тому, він, він, він як він нам сказав?
То його слова, розумієш, його слова.
Він нам сказав так: я поговорю з роботодавцями, з профспілками і з владою, тобто з мером. Ну він поговорив з профспілками, з Онижуком і як роботодавець Чемерис. Все, більше в нього нікого тут не
Так.
Незалежна профспілка до нас не має ніякого відношення.
було. Найбільший роботодавець, який є в Червонограді, то є Чемерис. Він шахтарям якраз шиє комбінезони, як ви знаєте, правда? І в фонді ще обіцяли Лапчук Світлана Дмитрівна, вона зараз є головою е, цієї ліквідаційної комісії, що Червоноград, Павлоград і там декілька регіонів, де є основна маса шахтарів-інваліди, ніхто рухати не буде взагалі.
Ну, вам по кадровій політиці.
А він проти всіх йде, тим більше, що в Києві і відложили кандидатуру Сінецької на в бік, а він все одно, от ні, я сказав і все, що то, то не є корупція, то є корупція, бо він ставить в, в, в цілій Львівській області зі всіх відділень тільки двоє чи троє лишилися колишні начальники, все решта, все його.
Зі всіх районів.
Все його.
Все його.
Замів міняє началь...
Може, питання треба ставити його прибрати.
начальників відділів, які... Ну ладно, поміняв ти, Бог з тобою, ти начальника, він тобі не сподобається. Чого ти міняєш начальника відділу, котрий він знає свою роботу? Ти ще ж не знаєш. Може в процесі роботи він тобі не сподобається, він все кардинально мете, всіх підмітає і розказує, що він має повне право, бо його там поставили.
А якою причиною?
А я з Кучмою пив, я з, з тим пив, я з тим пив, я з тим чарку пив.
Так.
Він зі всіма чарки пив, він це...
Ну, алкоголь з Порошенком казав, що ще не пив.
Василь Григорович,
Януковичем він пив, казав.
Так.
а, а яка причина?
Голова Львівського відокремленого підрозділу Спілки шахтарів-інвалідів України Закало Василь Григорович. Чого ми сьогодні зібралися тут під фондом нашим регресним червоноградським? Тому що зараз йде процедура злиття двох фондів соціального страхування і фонду від нещасних випадків на виробництві. Обласних начальників вже попризначали. Обласних начальників призначало правління фонду в Києві. Тоді був головою Шевчук, зараз вже обраний Саєнко. Вони тоді там, а управління фонду соціального страхування в Києві, там є сім чоловік від профспілок, сім від роботодавців і сім чоловік від міністерства. От вони там приймали рішення, не знаю, хто там подавав, на якій конкурсній основі, і вони попризначали обласних. Обласні приступили до роботи десь в лютому місяці. Обласні мали подати кандидатури районних.
На райони. І там була так, така домовленість, якщо обласний стає е, хтось з фонду нещасних випадків на виробництві чи з фонду соціального страхування стає начальником, то з іншого фонду стає началь... ну, заступником його. Ті призначення він би мав зробити, але він зараз навіть не хоче в заступники брати нашого обласного. Бо він каже, що ми корупціонери. Хай би він показав якийсь папір, де є якась корупція, щось, щось, щось доказано, а такого на словах ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ну, то, то, то не є шутка, я можу кого-небудь, як то кажуть, завтра, як то кажуть, що-небудь наговорити, а підтвердження де того. І от ми зібралися тут, тому що він подав зараз, той обласний подавав районних. І ми до нього зверталися теж, в лютому їздили, зверталися, делегація наша їздила до нього, щоб залишили нашого колишнього і теперішнього, як то кажуть, начальника фонду від нещасних випадків на виробництві Сташкевича Романа Ярославовича. Він казав, що він буде дослухатися, буде то, буде співпрацювати з нами, все. Вроді нормально. Тут вже от минуло щось два тижні назад чи щось. Тут чуємо, що він призначає скрізь своїх всіх тимчасовиків, так як він з тимчасового фонду. Він призначає по районах всіх своїх тимчасовиків. Він по Львівській області тільки чотири чоловік в чотирьох районах, вроді би, лишив від нещасних випадків начальниками. Остальне все тимчасовиків призначає. І зато ми тут зібралися, бо ми вчули, що призначають Осінецьку Світлану Володимирівну на начальника нашого фонду. Вона була директором з тимчасової втрати працездатності того фонду. І ми, якщо вони до нас не дослухалися, до наших звернень, до нічого, то ми от сьогодні хочемо заблокувати, просто її не впустити в фонд. Якщо буде далі те наше керівництво вище, там львівське, туди-сюди, таке самовілля творити, то ми, мабуть, і візьмемося за того львівського обласного, що він не на своєму місці. Він не на своєму місці, якщо він так проти народу пре. Ви розумієте, він казав нам, я поїду в Червоноград, я переговорю з головою, ну, з мером міста, з роботодавцем вашим, ну, то, то з Чемерисом, е, з профспілками. Він з однією профспілкою зустрів, з незалежними, е, зустрівся, мабуть, що з мером, зустрівся з Чемерисом. А то, що нас підтримує Д П Львіввугілля Дяченко, ми писали на нього теж звернення на підтримку кандидатури Сташкевича Романа Ярославовича, то вони, як то кажуть, ноль уваги. Ми, громадські організації, Спілка шахтарів-інвалідів України, ми теж ноль. Нашої думки ніхто не дослухається. Хоча б наша мала би думка бути врахована. Нам обіцяли в Києві, що ми Червонограда не будемо зачіпати. Червоноград веде пару днів назад, о, як я вам скажу, от був нещасний випадок на десятій шахті. Все було оплачено, те лікування, ті опіки, все, все, все. Фонд зробив ту роботу на найвищому рівні. Прийшла грамота З, з, звітом з, з того ф- ну, фонду з Києва. Саме найкраще відділення України. Саме найбільше і саме найкраще відділення по роботі з інвалідами. І тут ні з того, ні з цього вони будуть міняти начальника. Ну, ну для чого то все робить? Ага. Друга справа, якби тут щось було, ну не гаразд, так то правильно, ми, ми самі будемо звертатися, щоб поміняли. Ну як у нас все нормально, а він на, як то кажуть, на поперек народу вийде. З нами ніхто, як то кажуть, ну, не хотів нашої думки вчути. Покращення набагато пішло, покращення набагато пішло. Я, правда, ще не був інвалідом при старому голові фонду, там при Катерині. Ну, наскільки я чув, що люди ходили за тими путьовками, тут якось тасували ті путьовки, як то кажуть, за гроші, за взятки ті путьовки видавали. Тут годі було простому рабові, як то кажуть, добитися путьовки. Роман Ярославович за пару років, о, зараз за того, він тут все винищив, зараз нема проблем. Любому інваліду прийти отримати путьовку. Проходиш медкомісію, приносиш сюди, тобі раз зателефонували, є путьовка, ти взяв і поїхав. Згідно твого стану здоров'я, ну там, щоб іменно куди. Зараз то кого нема, щоб тут десь хтось стояв, чи там якісь шоколадки давали, чи там якісь взятки давали. Зараз то все в нас скасовано в фонді. Що я ще хочу сказати? Якщо добре пам'ятаєте, е, у нас прошлого року теж проводився круглий стіл, в Ровеснику ми проводили, були представники з шести областей, спілки шахтарів-інвалідів України. Ми проводили той круглий стіл в Ровеснику і були запрошені. І мер наш був запрошений, я маю ще по нинішній день ті папери. Він казав, якщо він не буде, він свого якогось зама е, того присле. А в нас якраз було питання взаємодія громадських організацій з місцевою владою. Від місцевої влади ні одного року, ні разу не приїхав. Ні в п'ятнадцятому році ми проводили той захід, і в шістнадцятому році. Ніхто до нас не приїхав, хоча вони були запрошені. Ото така співпраця, як то кажуть, нашої міської влади з громадськими організаціями. Ну, не хочуть слухати вони нас. Вони думають, що ми просто на папері, а ми є живі люди. Що я хочу сказати? Якщо по фонду, по фонду, то зараз от якісь питання ми співпрацюємо вже на протязі, я з тринадцятого року головою, ми працюємо зі Сташкевичем Романом Ярославовичем, він приймає всю участь, куди ми його запрошуємо, ходимо до нього, спілкуємося, радимося, що як би то зробити. Зараз тут багато він вже таких напрацювань зробив по поводу лікарень. Зараз нема такого, що привезли якогось е, каліку в лікарню, ну, нещасний випадок там стався на виробництві щось, і що поки не дасть гроші, до тебе ніхто не буде лікувати. Давайте, хлопці, будемо все скидувати, що. Зараз зразу лікарі виписують рецепт, то, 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 через аптеку фонд раз перевів гроші за лікарства і все. І не треба людям, як то кажуть, скидатися, нічого. Зараз то все зробили, як то кажуть, люди ходять за пацієнтом, гроші ходять за пацієнтом, а не за того.
А не пацієнт за грішми. Розумієш? Зараз він то вже все в нас з- зроблено налагоджено добре навіть тут в Червонограді. А чого вони хочуть поміняти його? М? То пусті балачки, пусті балачки. Я не знаю. І ми отут во зараз всі проти. Ми хочемо, щоб лишився наш старий, теперішній, як то кажуть, голова фонду Сташкевич.
Чи будете ви далі діяти, якщо будуть проти вас, е, до вас не будуть дослухатися? Чи готові далі працювати?
Обов'язково ми будемо приймати радикальні міри. Радикальніше будемо. Ми вплоть до того, що поїдемо у Львів, будемо блокувати роботу обласного фонду. Не вийде то, ми будемо через Київ, через фонд нашого, ну, київський, туди будемо звертатися. У нас проводяться постійно заходи, ми проводимо в Києві, теж так круглі столи. Я був на правлінні фонду в Києві, також коли призначали тих обласних. Ну, правда, ми не маємо права голосу там. Але ми були присутні, бачили, як обиралися ті голови Львівських обласних рад. Правлінням фонду. А вже от районних, районних то обласні мають собі, ну, пишуть звернення туди, кого вони хочуть на районний призначити. Я кажу, ми неодноразово зверталися, маємо купу звернень, в підтримку наше Д П «Львіввугілля», то все, громадська організація Асоціація інвалідів, де головою Мисак на старому місці. Там інваліди коляснички з дитинства, там всі теж інваліди. Вони теж в підтримку Романа. І ми ті всі звернення завезли Луцишину на десятьох аркушах. Він підписав, що він буде до нас, як то кажуть, дослухатися. А тут виходить все по-іншому. Як то кажуть, добре, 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 от сьогодні маємо, добре. Я кажу, я не знаю, як вони хочуть його. Зараз вони, по-перше, згідно законодавства, вони не мають права. Раз Сташкевич у відпуску, Роман Ярославович, то як вони його можуть поміняти? То нереально просто, то буде порушення закону. Що вони витворяють? Вони думають, що то, що то ще колишні часи при Союзі, як сказали, так і буде, чи що. Ну, народу не хочуть слухати. Я кажу, будемо приймати більш радикальніші міри. І бачите, міняють, як то кажуть, начальника хочуть поміняти. Завдяки чому? Дивіться, скільки в нас є нагород, від, які, ну, інваліди захищають честь нашого фонду. От була спартакіада в Одесі, де буквально місяць назад вроді, так? От привезли бронзовий кубок, привезли. Є дипломи по гирьовому спорту, там, ну, там багато було видів спорту. От є, дивися, от є диплом, диплом, зараз я тобі покажу. Е, нагороджується трудовий колектив відділення е, виконавчої дирекції фонду міста Червонограда у Львівській області. Саме найкращий фонд у Україні, розумієш? От ми саме найкращий і саме найбільший зараз фонд Україні. Колись було в Луганську, в Донецьку, але там зараз як йдуть ті, то от там ті фонди вже маленькі в них. А наш зараз саме найбільший в Україні. Зайняв перше місце по Україні наш фонд.
А вони хочуть міняти. От подивіться, то все заслуги от нашого, як то кажуть, начальства фонду. А що вони хочуть міняти, я не знаю. Якщо вони кажуть, що десь є якась корупція, будь ласка, давайте папери в суд, туди-сюди будемо розбиратися, якщо є якась корупція. А так, я кажу, бо той Львівський обласний каже, чого ви його захищаєте, чого ви захищаєте? Та ми знаємо, чого ми захищаємо. Якби того всього не було, тих кубків не було, того не було, то значить, ми б, може, якась корупція була, ми б його не захищали, ми б перші написали, що тут нечисто робиться у нас в Червонограді фонді. А так все, бачите, які заслуги. Зато ми і відстоюємо свого начальника і будемо відстоювати. Нашої думки не враховують. Хоча ми писали звернення ще в лютому місяці. І зато ми захищаємо нашого начальника і все. Раніше так, раніше треба було одноразово отримати, треба було платити гроші, розумієш? Платити гроші, щоб тобі одноразово дали. Але то все викоренили. От нове начальство, те правління нашого фонду Червоноградського району, зараз такого нема взагалі.